Вакцинальний автобус з командою фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб курсує тими населеними пунктами, де дозволяє безпекова ситуація. Цього разу завітав до Вільноандріївки. Спецтранспорт зупиняється біля фельдшерсько-акушерського пункту. Перед щепленням кожну людину оглядає лікар, зокрема з'ясовує стан здоров'я і наявність скарг. Після цього людину вакцинують.
Во-первых, удобно.
По-перше, зручно, не потрібно нікуди їхати. І флюорографію можна пройти, і вакцинуватися зручно, і пенсіонерам добре. Найголовніше, що вдома.
Ну, я працюю в дитячому садочку, і мені потрібно зробити від столбняку вакцинацію. Це зручно, не потрібно гроші тратити на транспорт якось. Все поруч.
Наразі медики проводять планову ревакцинацію проти дифтерії та правця, яка за національним календарем щеплень має оновлюватися кожні 10 років. Цього разу можливістю зробити щеплення скористалося 13 жителів села.
І як добре, що приїхали, і мої жителі мого села можуть вакцинуватись і зберегти своє здоров'я. Бо зараз це в період війни це дуже актуально. Бо травми, і поїхати треба до лікаря в інше село, це незручно. Транспорт ходить, але амбулаторія дуже далеко від траси. Поэтому лікарі виїжджають, ми теж вакцинуємо людей.
Зробив щеплення від дифтерії та правця в рамках виїзної вакцинальної сесії і телеоператор телеканалу МТМ. Як він сам зізнався, імунізуватися давно планував, але постійно відкладав. Лікарі кажуть, дифтерія та правець – вкрай небезпечні хвороби. Зокрема, правець – гостре інфекційне захворювання, що передається при контакті зі спорами бактерій, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Тож звичайний на перший погляд поріз, отриманий, наприклад, під час роботи на городі чи на подвір'ї, може виявитися небезпечним.
Колись був поріз, не сразу це проявлення хвороби. І тоді вже пройшло, людина забула і з'являються якісь симптоми. Любая травма чревата тим, що можуть бути судоми, не може ковтнути, температура, навіть ковток води не можна зробити, мишечний спазм, біль в животі. Ну, в общем-то, такі можуть бути необратимі явища, що людина може померти. А ця прививочка, ми робимо і дифтерію вже здесь комплексно, дифтерія столбняк, то тут ми захищаємо ще себе від дифтерії. Тому що бувають носії, яких ми не знаємо, які можуть бути поряд з нами.
Торік вакцинальний автобус здійснив близько 27 виїздів, а цьогоріч це вже четвертий.
Сам автобус також слугує промоцію вакцинації, тому що ми їздимо, люди звертають увагу на автобус, приходять і вакцинуються.
Такі сесії – це не лише вакцинація. Цього разу до Вільноандріївки завітали й фахівці регіонального фтизіопульмонологічного клінічного лікувально-діагностичного центру з цифровим портативним рентген-апаратом. Перевага обладнання у тому, що лікар одразу бачить результат на екрані ноутбука. Флюорографію можна було пройти безпосередньо в фельдшерсько-акушерському пункті. Охочих перевірити своє здоров'я було чимало, тож людям довелось навіть чекати.
Пациент сделал.
Пацієнт зробив знімок, перевертаємо і далі відправляємо. Норма тут. І вводимо наступного пацієнта. Якщо якісь зміни, дивимося, якого характеру. Це може бути пневмонія, бронхіт, фокусна тінь, або людина вже чимось переболіла після ковіду. Постпневмонійні зміни в легенях можуть бути дуже часто. Серцева патологія може бути. У літніх людей серце сильно розширене, ми їх направляємо до сімейного лікаря або кардіолога.
Вакцинальні виїзди в громади проводяться з 2023 року. Тоді приїжджали, аби зробити лише щеплення, а нині такі візити до сіл та селищ роблять спільно з іншими фахівцями.
Наприклад, сьогодні наша виїзна сесія відбувається з Запорізьким фізіопульмонологічним діагностичним центром. Також іноді ми співпрацюємо з онкологами, гінекологами. Також у нас проводяться тестування, замір тиску, цукру, надаються інформаційна робота, консультація лікарів.
Акція «День здоров'я» призначена для того, аби жителі віддалених сіл мали можливість отримати медичні послуги, які з різних причин для багатьох з них нині лишаються важкодоступними.
Щоб поїхати обстежитись або вакцинуватись, людям іноді потрібно подолати чималий шлях. Наші сесії створені саме для того, щоб людям було зручно отримати ці послуги. Тому я хочу наголосити, щоб усі, хто побачить, активно долучалися до наших днів здоров'я, приходили, обстежувалися, отримували щеплення та були здоровими.
Крім щеплень і флюорографії, місцеві також могли виміряти артеріальний тиск, отримати інформаційні матеріали, календар профілактичних щеплень, а для дітей – розмальовки та наліпки. Медики ділилися порадами щодо профілактики правця та туберкульозу. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.